Вайлет Альвіно. Все одно впіймаю. Розділ одинадцятий. Щоб перелетіти каньйон, мені знадобилося лише декілька хвилин. Посадка вийшла жорсткуватою, але воно було того варте. Я викарабкалась з кущів і першим ділом поглянула на протилежний бік. Він стояв там. Стояв і дивився на мене. Мені навіть здалося, що він може спопелити мене своїм поглядом, хоч я й не могла бачити його очей з такої відстані. Декілька хвилин, щоб залишити в пам'яті того, хто вкрав мій перший поцілунок, того, хто сколихнув мої почуття. Вибач, але я не хочу бути принцесою і королевою теж не хочу, крикнула я. Не тікай. Вибач і бувай. Він крикнув щось іще, але його слова підхопив вітер і поніс десь далеко. До першого міста я дісталася за півдня. І першим ділом пішла, ні, не в банк, а пообідати. Зголодніла я не на жарт. А потім, так, потім пішла в банк. Зняла чималу суму зі свого рахунку, частину залишила собі, а все інше віддала на пожертву. Зняла номер у простому, але пристойному готелі і навіть відпочила декілька годин. Та більше там залишатися я не збиралася. Настав час замітати сліди і їхати назад у столицю. Напевно, це єдине місце, де мене точно не будуть шукати. Трохи маскування, і мене навіть випадково не впізнають. Потяг додому відправлявся через півгодини. Залишалося зайняти своє місце і вирушити назустріч омріяній долі. План вдався. Тепер мене не зможуть знайти. Стояти! За руку мене смикнули з такою силою, що я просто завалилася на Еліаса. Так, саме на нього. Він стояв задиханий і люто дивився на мене. Трясця! На нас уже почали задивлятися люди. Та варто було мені спробувати зробити крок назад, як мене притиснули ще ближче. «Що ти собі дозволяєш?» – обурилася я, намагаючись зрозуміти, як взагалі таке можливо, що він наздогнав мене так швидко, і як тепер його позбутися. «Тримаю втікачку», – голосно сказав він, через що на нас почали коситися іще більше, наче я якась злодійка. «Не маєш права!» – зашипіла я і знову спробувала вирватися. Та, звичайно, нічого не добилася. «Маю, і ти це знаєш. Ходімо, нам варто поговорити». І потягнув мене за собою. «Допоможіть, мене хочуть викрасти», – щосили закричала я.
Хороша була б ідея, люди готові були прийти мені на допомогу, і навіть кілька вельми мужніх чоловіків, але в Еліаса просто ні звідки взялося посвідчення поліції. І де він його тільки взяв? Після цього вже ніхто не збирався мені допомагати. І що ти зі мною зробиш? Завезеш назад до того принца? Я все одно втечу. І взагалі, як ти так швидко мене наздогнав? Я продовжувала задавати питання, але охоронець вперто мовчав і тягнув мене за собою. Помовчи, не витримав він. Мені треба декілька хвилин, щоб заспокоїтися, а потім ми з тобою поговоримо. Він притягнув мене в перший ліпший готель і буквально запхнув у кімнату, так що я приземлилася точнісінько на ліжко. А тепер ми поговоримо, Аделін. Ой-ой, приїхали. Але, як то кажуть, кращий захист – напад, тому я вирішила зайняти саме таку позицію. Вибачатися не буду. Хм, отже, не будеш? Він хрестив руки на грудях і суворо подивився на мене. Те, що він був розлючений, це сказати нічого. А що ти хотів? Я прямим текстом казала, що не хочу заміж, крикнула у відчаї. Ну не хочеш, то що, треба зі скелі стрибати? Заревів він. Ти хоч уявляєш, як ми перелякалися, як я перелякався? Все було під контролем, я знала, що роблю. Де ти взагалі взяла цю штуковину? Планер? Зробила. Зробила? Ти? Ти зробила планер? Нарешті на його обличчі з'явилися хоч якісь інші емоції, окрім злості. Хоча таке здивування навіть трохи ображало. Так, зробила. Що, важко в це повірити? Я зробила. І ще винайшла купу всього іншого, та тільки хіба це комусь цікаво? Не хочу я бути королевою, не хочу заміж. Хочу творити і винаходити. Хочу бути корисною. Ось воно що, тихо підніс пробурмотів Еліас. Ти про що? Нічого, просто тепер все стало на свої місця. Що стало на свої місця? Так нічого й не зрозуміла. Я тобі потім розповім, хитро всміхнувся він, і ця посмішка здалася мені ще більш загрозливою, ніж та лють, що вирувала ще декілька хвилин тому. То як ти так швидко дістався до мене? Ось що турбувало мене навіть більше, ніж невдала втеча. А як ти думаєш, м? І знову цей такий дратуючий погляд. Та він знущається. Не знаю я, тому й питаю. Дуже захотілося образитися. От так, просто надути губи, як мала дитина, й образитися. Стрималася. Не можна показувати йому свої слабкі місця. Перелетів.
Тепер була моя черга дивуватися. Як перелетів? І тільки коли я це спитала, я згадала, що ще один планер був захований у таборі. Як ти його знайшов? Я просто не могла повірити, що привела його до себе своїми ж руками. Випадково. І ти стрибнув? Стрибнув. І це якраз те, за що ти маєш вибачитися. Що? Я аж опішила. Я маю вибачатися за те, що він стрибнув? А я тебе змушувала. Ще й як. Я просто не міг тебе впустити. Невже я настільки потрібна тому принцу, що ти так ризикнув? А хто говорив про принца? Ти мені потрібна. І настільки серйозно це звучало, настільки щиро, що я навіть не знайшлася, що сказати у відповідь. Так ми і мовчали якийсь час. Я потупила погляд і дивилася куди завгодно, тільки не на Еліаса. А він, мені так здавалося, дивився на мене, не відриваючись. Різко підняла погляд, щоб переконатися, і зустрілася з тим, до чого не була готова. З ніжністю і з ще чимось незрозумілим, але таким привабливим. Він одразу відвів погляд, а потім, коли наші очі знову зустрілися, я вже не могла нічого прочитати. І що далі? Задала очевидне питання, тому що зовсім не розуміла, що тепер має бути. Було схоже, що віддавати принцу мене ніхто не збирається. Хоча це могли бути лише слова. Та все-таки, якщо ні, то я зовсім не розуміла, що на мене тепер чекає. А далі нас чекає подорож, посміхнувся він. Розділ дванадцятий. Подорож нас? Та з чого ти взяв, що я буду з тобою подорожувати? Я скочила на ноги і почала на нього наступати. Ти мене не знаєш, я тебе не знаю. Ми з тобою абсолютно чужі люди. У мене немає причин тобі довіряти, зрозумів? На останньому слові я ткнула пальцем йому в груди, а наші обличчя були настільки близько, що я могла точно сказати, скільки сірих вкраплень знаходиться в його очах. А що зробив він? Поцілував. Швидко чмокнув мене в губи і, поки я офігівала, просто втік. Недалеко, на ліжко. Плюхнувся туди, заклав руки за голову і посміхнувся, наче чеширський кіт. Це що?
Ти що? Я так і стояла з виставленим пальцем і не знала, як виразити всю повноту мого обурення. Який нахаба! Я вже казав, що ти мені подобаєшся. Звикай. А з приводу твоїх слів, у тебе немає вибору. Або ми подорожуємо разом, знайомимося ближче, звикаємо один до одного і будуємо стосунки, або нам доведеться повернутися до попереднього плану – поїздку в Німерію. Що? Логіка? Ні, її не було. Ні в його словах, ні в діях. То ти готовий все-таки віддати мене принцу? Така собі в тебе симпатія, слабенька. Не готовий, але там ти будеш під наглядом, а я все влаштую. І говорив він це так впевнено, що я була готова повірити. Таки так, він зможе добитися свого. І що мені робити? Їхати в Німерію – точно погана ідея. Там я буду в пастці. Невже доведеться погодитися? А якщо ти мені не сподобаєшся? Я вже тобі подобаюся, самовпевнено заявив цей гад. Ну, знаєш, твоя гординя і самовпевненість можуть пробити дірку в стелі. Хіба я не правий? Припідняв одну брову і лукаво подивився на мене. Було таке відчуття, наче він читає мене, як відкриту книгу. Гад, як є гад. Це не значить, що я тебе покохаю і захочу вийти заміж. Так, він мені сподобався. Він інтригував, зачаровував і несказанно бісив. І все одно подобався. Чи було це кохання? Навряд чи не так швидко. Але такими темпами я могла вляпатися по самі вуха. Не значить, спокійно відповів Еліас. Але я хочу отримати шанс. Лише шанс. Погодишся мені його дати? Він навіть припіднявся з ліжка. Хм. Ну ж бо, де твоє бажання пригод? Ти ж не побоялася скочити в прірву. Невже злякаєшся зараз? Він мене дражнив. Хотів задурити мені мозок, підштовхнути до бажаного йому результату. Стрибок у прірву? Ха, там все було розраховано. А от з тобою, Еліас, я не можу нічого розрахувати. Ти постійно мене не те що дивуєш, шокуєш. Місяць. Що місяць? Не зрозумів мене Еліас. Давай подорожувати разом місяць. Якщо за цей час я не зміню своєї думки, якнайшвидше і якнайдалі втекти від тебе, тоді буде видно. Доволі розмито. Розмито? Буде тобі чітко. У тебе є місяць, щоб переконати мене, що твоя кандидатура варта уваги і місця мого кавалера. Не впораєшся, наші шляхи розійдуться, і ти нікому нічого не скажеш про мене. Кавалером згода на нареченого, і тоді по руках.
Наречений – це занадто. Місяця замало, щоб зрозуміти, чи людина підходить для шлюбу. Принаймні, я була в цьому переконана. Я ж не казав, що ми через місяць одружимося. Наречений – це статус, якого легко позбутися. Погоджуйся. І простягнув мені руку. Згода. Потиснула його руку і потрапила в полон його очей. Згоду треба закріпити, якимось дивним тоном сказав він і подивився на мої губи. Я й пискнути не встигла, як він потягнув мене за руку і поцілував. І чому він цілується так, що хочеться ще і ще, і ще зовсім трішки? Розділ тринадцятий. Ти що собі дозволяєш? Нарешті отямилася я і відштовхнула цього нахабу, хоча руки тремтіли, а коліна підгиналися. Намагаюся переконати тебе, що з мене чудовий наречений, ані трохи не соромлячись, відповів Еліас. І те, як він провів пальцем по своїй нижній губі, відверто говорило про те, що його все влаштовувало. Більш ніж влаштовувало. А мене? Відповідь на це запитання я поки що не знала. Ну як, у мене виходить? Хитро запитав він, наче бачив наскрізь, наче розумів, що його поцілунки не залишають мене байдужою. Хм, так собі, бувало й краще. Ну а що ще я могла сказати? Не тільки йому мене бісити, та чого я не очікувала, так це примружених очей, в яких яскраво розгоралося полум'я злості і ще щось невідомо. Бувало й краще? Майже проричав Еліас, а я зробила крок назад. Мені відверто стало страшно. І чого це він так розізлився? І з ким ти ще цілувалася, м? Я... я... Я почала заїкатися, а він наступав, і в якийсь момент відступати вже було нікуди. Позаду стіна, а переді мною грізний чоловік. Що ти? Одна його рука опинилася на стіні зовсім близько від мого обличчя, перекриваючи один зі шляхів для відступу. І хоч інший шлях залишався відкритим, я розуміла, що за долю секунди він теж буде відрізаний. Я... я нічого, зовсім нічого. Так кого ти там цілувала? Майже видихнув він мені в обличчя. Я? Нікого. Бажання гратися з цим хижаком пропало зовсім, але, здається, його ця відповідь не цілком задовольнила, бо він нахилився ще ближче, до самого мого вуха, і прошепотів. А тебе? Тебе хтось цілував? Ні, видихнула я йому в шию ледве чутно. Навіть не була впевнена, що він почув. Тільки ти.
Еліас відхилився, і разючі зміни на його обличчі мене просто шокували. Якщо хвилину тому я бачила перед собою небезпечного лютого вовка, то тепер переді мною було справжнє щеня, що радісно виляло хвостиком, так і захотілося почесати його за вушком. І так і буде. Він жартівливо чмокнув мене і відійшов, наспівуючи якийсь незамисловатий мотив. А я тим часом стояла ні жива, ні мертва і корила себе за страх, за те, що відступила, за те, що здалася на його милість. Я пообіцяла собі, що зроблю все, аби такого більше не повторилося. Час спати, принцесо. Завтра на нас чекає насичений день. І плюхнувся на ліжко, смішно граючи бровами. І, як я зрозуміла, шукати собі окрему кімнату він не збирається. Я не втечу, обіцяю. І, здається, він не зрозумів, до чого я веду. Я не буду спати з тобою в одній кімнаті, а тим більше на одному ліжку, тим більше такому маленькому. Та ми там могли поміститися хіба що обійнявшись, і це було те питання, в якому я була готова стояти до кінця. О, жалібно протягнув він, а я так сподівався поспати з тобою в моїх обіймах. І чому ти така жорстока? У-у, похитала я головою, склавши руки на грудях. Навіть не сподівайся. Жорстока. Геть з мого ліжка. І запустила в нього подушкою. А він лише розсміявся і скотився з ліжка. Сподіваюся, твоїм словам можна вірити. Можна. Я й справді не збиралася його обманювати. Хотілося йому вірити. А ще хотілося дізнатися, що може з цього вийти. Бо вже зараз вир емоцій збивав з ніг. І це було приємно, хоч і лячно. Розділ чотирнадцятий. Декілька днів пройшли в напруженні, але цілком нормально, якщо так можна вважати. Еліас вів себе ввічливо, я б навіть сказала поступливо, не сперечався зі мною і готовий був виконувати майже все, що я говорила. І саме це мене насторожувало. Я все чекала від нього якоїсь підстави, але вона так і не сталася. Він був милий, він був люб'язний, і цим мене ще більше бісив. А ще він мене більше не цілував. Тільки дивився. Дивився так, що іноді мені хотілося заховатися від його погляду, такого пильного, глибокого, незрозумілого, але все ж таки палаючого, з темними секретами. А іноді хотілося дивитися в його очі вічно.
Я все одно трохи переживала, що ось сьогодні, зараз, нагряне принц і його свита та забере мене в свій палац. Та пройшов день, потім два, потім тиждень, а за мною ніхто не приходив, що не могло не радувати. «Прокидайся, ми майже приїхали», – почула я шепіт на вухо і ніжний дотик чиїхось гарячих пальців до мого обличчя. Я відкрила очі і побачила його обличчя в небезпечній близькості і очі, що спалювали мене своїм неможливим поглядом. «Приїхали?» – запитала, аби позбутися цього невимовного напруження, але отримала зовсім неочікувану відповідь. «Ти зараз така гарна, неможливо втриматися», – шепнув він і нахилився ще ближче. Його вуста буквально лоскотали мої губи, але не торкалися, не зминали, не цілували. Чекали. Чогось чекали. Я не знала, чого саме, але для себе зрозуміла, що чекати більше не можу, і потягнулася вперед. Світ зник у ту секунду, коли я поцілувала його, а потім розірвалося на тисячі шматочків те, що від нього залишилося, коли Еліас поцілував мене. Пристрасно, жадано, наче голодний до їжі. Він і раніше цілував мене, але не так. Його руки були всюди, а губи язик творили таке, що я могла б згоріти від сорому, якби, звичайно, могла зараз думати. Не можу стриматись, на секунду відірвавшись від мене, сказав Еліас, пристально заглядаючи в очі. Ти неймовірна. І моя, вся моя. І знову поцілував. А в мене від його слів і поцілунків серце було готове вискочити з грудей, а тіло жадало чогось нового, незвіданого, але такого бажаного. Якби не гудок поїзда, не знаю, до чого це могло б довести, тому що його руки вже були там, де їм не місце. А от одяг якраз таки покинув своє призначене місце. Не повністю, але більш ніж безсоромно. Цей чортів гудок, і Еліас відірвався від мене. Дивився, видивляючись щось тільки йому відоме, а потім глибоко вдихнув і притулив свою голову до мого плеча. «Вибач, ти така...» І я не стримався, вибач. Чомусь мені стало від цих слів неприємно. Він вибачався, але все ще тримав мене в своїх обіймах, тому я готова була йому пробачити та за умови, що він цілуватиме мене так ще не один раз. «Це ж я тебе поцілувала, тут мені треба вибачатися», — сказала, погладжуючи його волосся.
Він відхилився і подивився на мене своїм хуліганським поглядом, який так мені подобався. Яка ти підступна, звабила невинного мене. Він розсміявся, а я вліпила йому стусана, щоб знав. Та, здається, на нього це не дуже подіяло, бо він перехопив мою руку, поцілував і додав: «Моя принцесо». Це вже було третє місто, в якому ми зупинялися. Цього разу Каперстон, найбільше місто нашої країни, після столиці, звичайно. Цей місяць ми вирішили подорожувати, побачити щось цікаве і, можливо, вибрати, де зупинитися, осісти, якщо не назавжди, то на довгий період часу. І мені це було до вподоби. Та, яка все життя провела в палаці і виїжджала максимум на побережжя моря, що лише в двох годинах їзди від столиці, зараз готова була розцілувати весь світ. Такий він був неймовірно прекрасний. А ще поруч був той, з ким мені було приємно розділити це все. Я йому не казала, але, напевно, він вже і так зрозумів, що я вся його, що моє серце і душа тепер його. От тільки чомусь все одно десь у закутках душі билася тривожна думка, що ще не все закінчено з тим пророцтвом і з тим принцом. Мені так хотілося вірити, що все буде добре, та чомусь ніяк не вірилось. І навіть Еліас не міг мене переконати, що нас ніхто не розлучить. Розділ п'ятнадцятий. До завершення обіцяного місяця залишалося лише декілька днів. Це був найкращий місяць в моєму житті. І хоч я не мала часу на експерименти, так само як і місця для них, але я побувала майже у всіх куточках країни і навіть вирішила, де готова осісти. По закінченню місяця я хотіла обговорити це з Еліасом. А поки що ми знаходилися майже на околиці країни і збиралися тут провести близько тижня. Та так сталося, що ми потрапили сюди в самий розпал місцевого свята. Люди святкували трьохсоту річницю заснування міста. І в честь цього святкування мало тривати не два дні, як зазвичай, а цілий тиждень. І це насправді було чудово і захопливо. Я ще ніколи не була присутня на подібних святкуваннях. Якби не одне але. Не було де зупинитися. Усі хороші і відносно хороші місця були зайняті.
І що будемо робити? Трохи засмучено запитала я після того, як нам відмовили в п'яти готелях, бо зовсім не було вільних кімнат. Не те, що двох, а навіть однієї. І, сидячи в кафе, навіть не хотілося їсти. Невже доведеться просто поїхати кудись іще? Не хочеш? Дуже хотіла б побачити, як це святкувати з розмахом. Думаю, нам нічого не залишиться, як перевірити ще кілька готелів, але якщо і там місць немає, доведеться кудись їхати. Гаразд, сумно зітхнула я, передчуваючи, що нічого ми не знайдемо. Перепрошую, я тут почув, що ви шукаєте місце для зупинки. Підійшов до нас чоловік, і, здавалося, все з ним було гаразд. Він мав охайний вигляд і був ввічливим, але щось у його обличчі мені не сподобалося. І, здається, не тільки мені. Еліас теж напружився. Так, насторожено відповів Еліас. Ближче до центру ви нічого не знайдете, можете мені повірити. А от на околицях міста ще є шанс. Якщо бажаєте, можу порадити вам кілька готелів. Еліас трохи вагався, але все ж таки кивнув. Ну що ж, можете спробувати навідатися до готелю «Опівнічна свічка», «Затишок» або «Придорожній». Є ще декілька, але ті місця вже не для юної пані. І якось дивно зиркнув на мене. Чомусь після його погляду було таке відчуття, наче мене вимазали брудом. «Дякуємо за пораду», – сухо відповів Еліас і відвернувся, тим самим давши зрозуміти, що розмова закінчена. Благо чоловік усе зрозумів правильно і відкланявся. «І що будемо робити?» – запитала я через декілька хвилин. «Перевіримо ще кілька готелів, а як ні, то доведеться нам поїхати». А ті готелі, що запропонував той чоловік, їх теж перевіримо? Чесно, я б не став селитися ні в жодному з названих готелів. Не сподобався мені той чоловік, щось тут нечисто. Мені теж він не сподобався, але, може, хоча б глянути на них, м? Еліас трохи нахмурився, але нічого не сказав. І все-таки мені вдалося його вмовити, щоправда, за однієї умови. Було вирішено, що ми залишимося ночувати в одній кімнаті, для безпеки. Не впевнена я була, що там з безпекою, але після цієї новини мені стало трохи лячно. Такого я собі ще ніколи не дозволяла.
Але, як це не дивно, Еліас поводив себе більш ніж пристойно. Не було ніяких посягань на мою честь, він навіть подушку поклав між нами, аби, як він висловився, захистити свою честь від мене. А раптом я вночі захочу пообніматися. Ні-ні-ні, як це можна допустити? Іноді в мене складалося враження, що він з мене знущається. А інколи я була в цьому просто впевнена. В усьому іншому між нами панувала ідилія. Ми весело проводили час, гуляючи по ярмарках, насолоджуючись найрізноманітнішими виставами, куштуючи диковані страви. Тож до готелю ми поверталися цілком і повністю виснажені. Три ночі пройшли спокійно, а на четверту сталося те, чого так остерігався Еліас. На нас напали. Остання частина вийде у середу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі, ваша Пташка.